Oh, the mountaintop, oh, the vision stopped, and I will reap the locust crop, 'cause I love you like a mountain. Oh, the mountaintop, oh, the bleeding stop, and down goes the hatchet, the chopping block, and I love you like a mountain. Oh, the human race, oh, the prophet's face, and all God's people find their place, and I love you like a mountain. And out in the woods, lightning struck, I saw death in the eye of a buck, tied to a tree, drowned in the muck. Everything had changed. And we
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що люди переходять не по пішохідному переходу, а по велопереходу?
Ну, особисто я вважаю, що це є одною з найбільших таких дорожніх проблем в нашому місті. Тут є два таких фактори. Перше, що його цей велопереїзд зробили, мені здається, не зовсім правильно. А друге, що людям якось, чесно сказати, абсолютно все одно, де переходити. Чи це буде пішохідний перехід, чи це велопереїзд. Люди як переходили протягом всієї цієї дороги, так і переходять зараз. Нашим людям ще якось ментально дуже важко зрозуміти, чи то є велодорожка, чи то є велопереїзд, чи простий перехід. Вони переходять, де бачать, і якось взагалі не задумуються про це.
А скажіть, вам це заважає взагалі?
Так, це дуже заважає, що велодорожки, що цей переїзд. Мені здається, що інколи навіть по велопереїзду людей переходить більше, ніж по простому переходу.
up with birds and bees, we'd go swimming, we climbed trees, and we would skate when the ice would freeze. We came up the same, we were both the same. Oh, the mountaintop, oh, the vision stopped, and I will reap the locust crop, 'cause I love you like a mountain.
Будь ласка, як ви ставитесь до велопереїзду і переходу, які тут встановлені?
Пенсія. Дуже ні. Я погано ставлюся. Тут переходить, треба якось тормозитися. А що не зроблять підземний переход, так як в Ніколаєві у нас?
А ви з Миколаєва, так?
Так, я завтра я білет взяв, я завтра на Ніколаїв від'їжджаю. Але я тут 8 років, я робив, я на Бельведерській поставив будинок, як в міліцію вход ззаді. Знаєте це? Я поставив будинки тут на Целевича, І на
А скажіть, будь ласка, саме оцей велопереїзд, чи він вам, як ви до нього ставитесь?
До цього треба зробити.
Але це ж для велосипедистів, як його зробити під землею?
Мама дорогая, стройка все робить. Мама дорогая, я строитель сам. Я би зробив тут за 5 минут. То все.
Ясно. Добре, дуже вам дякую. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до велосипедистів?
Позитивно, сам їду.
Скажіть, будь ласка, а чому ви переходите дорогу на велопереїзді, на пішохідному переході?
Голову, тому що по привичці.
А, ну, а ви розумієте, що це може заважати велосипедистам?
Велосипедистам навряд чи, тут дуже рідко бувають велосипедисти. А взагалі переїзд для велосипедистів — це якось дивно.
Але рядом є. Але ви також є велосипедист.
Для велосипедистів є доріжка,
Ну так.
але не поперек дороги, а вздовж дороги. Там, де їдуть машини, там має бути для велосипедів.
А де ж їм.
А де далі продовження, тут скажіть? Де тут велосипедна дорожка? Там вона є, а далі нема? Тупик, ребята.
Але ви як велосипедист.
5 метрів туди-сюди і все. Ну, я навіть не задумався, що це для велосипедистів. Для велосипедистів має бути дорога.
Oh, the mountaintop. Oh,
Доброго дня. Уляна, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до людей, які катаються на велосипедах в нашому місті?
Дуже позитивно ставлюся. Я була за кордоном в Голландії, щойно приїхала. Там велосипедні доріжки, велосипедні світлофори, все дуже культурно. Ну тут я в шоці.
А скажіть, будь ласка, чому тоді ви переходите дорогу?
Не звернула уваги, чому перейшла, я вже знаю.
Ось, просто нас турбує, ви розумієте, що це може.
Розумію. І вчуся зараз на права, більше такого робити не буду.
Добре, дуже вам дякую.
the bleeding start that weary bloke is cropped.